Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Живучи в Дергачах, я спостерігав різне ставлення невіруючих людей, нецерковних, до християн. Деякі люди, вони питали, а скільки часу треба відвідувати церкву, щоб отримати автівку, наприклад. А деякі ще питали, а от можна до вас там якось записати, щоб виїхати потім за кордон? Чи є така можливість і які умови для цього? Чого шукали ці люди, ставлячи подібні запитання? Вони хотіли покращити своє життя, очевидь. Вони хотіли щось отримати для того, щоб їх життя стало краще, як їм здавалося, на їхню думку. І це чудове бажання. Господь також хоче, щоб наше життя воно покращувалось. Він бажає, щоб ми були щасливими. І секрет до такого щасливого, успішного життя ми, звичайно, прочитаємо з вами із Біблії, із Слова Божого. Це книга Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написане в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Я вже уявляю собі деякі запитання від людей, які бажають бути успішними і щоб їм у всьому щастило. На кшталт, скільки хвилин в день треба читати Біблію, щоб мати в усьому успіх, щоб я в усьому був успішним. Я готовий, якщо треба, там 30 хвилин чи скільки. Якщо це дасть мені в усьому успіх, то чому ні? Або, можливо, дехто вже намагався читати Біблію. Якомога більше буду читати Біблію, нехай Господь мене поблагословить. А потім, не отримавши чогось, чого дуже бажав, може сказати, а я вже читав. Щось якось воно не пішло, і навіть у мене гірше становище, ніж у тих, хто взагалі Біблію не читає. От у нього якби все є, а у мене немає навіть того одного, чого я у Бога просив і чого так хотів отримати. У Біблії є певні такі істини, певні Божі обіцянки, і люди не завжди правильно їх розуміють, і навіть християни. Наприклад, думаю, вам дуже гарно відомий текст, там, де говориться, що хто виявляє до вбогого благодійність, той позичає Господу, який йому віддячить добром. Це притчі 19.17.
Якщо ми допомагаємо бідній людині, яка має потребу, то образно, начебто ми позичаємо Господу, а Господь ніколи в боргу не залишається. І, можливо, хтось так прочитав і думає, що от як же ж мені так комусь там допомогти, щоб отримати свої відсотки якби з цієї благодійності. Але це не зовсім правильне розуміння біблійних істин. То що ж ми маємо? Про що говорить цей текст, який ми щойно прочитали? Чому він нас вчить і як нам треба діяти, щоб бути успішними? І ще раз прочитаємо його. Ісуса Навина 1:8. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати і чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». За яких умов Ісус Навин отримав цю настанову, це повеління? Ким він взагалі був, де знаходився і у чому мав свою потребу? Давши відповіді на ці запитання, ми трішечки краще зможемо зрозуміти, про що ж тут йдеться мова. Після смерті Мойсея Господь звертається до Ісуса Навина. Перед завоюваннями земель, які той мав очолити. Тобто попереду були битви, була війна, були завоювання. Ісус Навин, він мав взяти на себе цю відповідальність очолювати ізраїльський народ в такий дуже важливий і складний період їхній. Також, окрім завоювань, це розподіл землі, керування народом, від якого, як ви пам'ятаєте, Мойсей не раз лив гіркі сльози. Він говорив Богові: невже я цей народ народив, що я маю його терпіти, і в мене вже немає на це сили. В мене вже не вистачає ніякого терпіння. Те, що вони з ним робили. Тож це контекст якби цієї промови. Бог звертається до Ісуса Навина. Я пропоную ще кілька віршів вище прочитати. Це перший розділ. От з першого віршу давайте ми прочитаємо. І мені сподобався також тут сучасний переклад у цьому варіанті. Ми прочитаємо. Після смерті Господнього слуги Мойсея Господь звернувся до помічника Мойсея, Ісуса Навинового сина, з такими словами: «Мойсей, мій слуга, помер. Тож тепер підіймайся і переходь з усім тим народом через Йордан, у край, який я даю Ізраїлевим синам. Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв я Мойсеєві. Від пустелі й цього Лівану та до великої ріки, ріки Євфрат, увесь край хеттейців і аж до великого моря на заході буде ваша територія. Ніхто не може тобі протистояти до кінця твого життя.
Як я був з Мойсеєм, так буду я і з тобою. Я не залишу тебе і не відступлю від тебе. Будь хоробрий і мужній, адже ти маєш дати цьому народові в спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що дам їм. Отже, будь сильний духом і дуже мужній, аби старанно дотримуватися і діяти згідно з усім законом, про який тобі заповів мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило у всіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Ось такий трішечки більший текст, де ми говоримо, як Бог звертається, де ми прочитали, як Бог звертається до Ісуса Навина, і Він називає Мойсея своїм слугою. Тут також говориться, що Ісус Навин, він був помічником Мойсея. Тобто він за Мойсея життя був поряд із ним. Він йому допомагав, він йому служив. Він бачив усе, що відбувалося. Він вчився у нього. Це не була якась людина стороння, яка там не розуміла, що треба робити, що очікує його попереду, чи як треба будувати відносини з Богом, як треба навчати Божий народ. Це все було на його очах. І зараз ця місія, це завдання переходило на нього. Господь його закликає: будь хоробрий і мужній. Це вимагало великої мужності і хоробрості. І схоже, скоріш за все, що Ісус Навин, він особливо потребував цієї мужності і сміливості. І отже, восьмий вірш. Це дуже важливий вірш. Можна сказати, що це центральний вірш взагалі книги Ісуса Навина. Тому що і в кінці цієї книги, якщо ми подивимось 24 розділ, 15 вірш, Ісус Навин, він звертається до народу, і він говорить так, 24:15. «Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні, кому будете служити. Чи богам, яким служили ваші прабатьки на тому боці ріки Єфрат, чи богам аморейців, у краю яких ви живете. Проте я і мій дім будемо служити Господу».
Ось в першому розділі 8 вірш Бог дає йому повеління дотримуватися, виконувати докладно усе, що є в Божому законі. У законі, який отримав ізраїльський народ через Мойсея, Господь їм дав. І наприкінці свого життя, вже в кінці цієї книги, Ісус Навин, він закликає народ служити Богові, він їм докоряє і говорить, що ви не зможете служити. Ви відступите від Бога. Але він говорить, як би там не було, я і мій дім будемо служити Богові. Це було його кредо по його життю. І тому ми можемо сказати, що цей восьмий вірш, він є ключовим віршом усієї книги. Про що взагалі ця книга, до чого вона закликає, і нас з вами в тому числі. Тож давайте трішечки відмітимо певні моменти. Про що тут говориться? Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Роздумай над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Цей текст починається із слова «нехай», це речення. Нехай. Це такий заклик. І можна сказати, це як такий підсумок чи певне ключове слово в цьому реченні. Нехай. Коли ми говоримо, що нехай щось буде, це як певне рішення вже прийняте, певне вже там зважені якісь аргументи, розглянуті різні там питання, і далі вже можна сказати, нехай буде так і так. От Господь, Він говорить, нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Що це означає? Чи це означає, що Ісус Навин мав весь час згадувати Божий закон? Очевидно, що навряд чи можна якось інакше тут тлумачити. Не відходити від уст – це не якась така абстрактна фраза, яка незрозуміла, чи це про слова йдеться, чи про думки, чи про дії, чи про щось іще. Очевидно, говориться про те, що він має згадувати Божий закон, Божі заповіді. Говорити про них. Далі ми читаємо: роздумай над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватись усього, що написано в ньому.
Роздумувати. Якщо говорити, щось повторювати можна і машинально, якось автоматично, як ми то говоримо «добрий день», чи «будь ласка», чи ще якісь фрази можемо говорити. Іноді віруючі люди, вони так і моляться, звикають. Час від часу, коли треба помолитися, буває на спілкуванні з дітьми, з підлітками. І я питаю, хто хоче подякувати Богові за їжу, і деякі люди, вони дуже швидко з цим пораються. У них є така заготовочка домашня, і прямо там одна секунда, дві, і все, можна їсти вже, не треба там щось вигадувати, думати. Тобто якась автоматична така машинальна фраза. Але тут говориться роздумувати. Роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотриматись усього, що написано в ньому. І далі, роздумувати для чого? Щоб дотримуватись. Тут можна згадати, як Ісус Христос, Він порівнював мудрого і нерозумного будівничого. В чому була їхня різниця? Вони обидва слухали, вони обидва розуміли, про що йдеться мова, але один говорить, я його порівняю, цю людину, з тою, яка слухає і не виконує. А другий, цей будівничий, мудрий, він слухає і виконує. Тобто, в принципі, якщо з однією людиною, з другою поговорити, між ними великої різниці ми не зможемо виявити. Правильно відповідають на запитання, вони знають, як треба робити, вони все це розуміють, можуть іншим пояснити. Але різниця в застосуванні. Одна людина, вона це слухає, вона розуміє, це Божа істина, я це буду реалізовувати в своєму житті, я буду це застосовувати. У мене немає вибору, чи я хочу це робити, чи мені це подобається, або щось вибірково, можливо, ні. Це Божа істина, яку я буду застосовувати в своєму житті. Я не можу від цього відхилятись. Як і вище ми читали, не ухиляйся ні направо, ні наліво. То для Ісуса Навина ось це було цей закон, це не щось таке на власний вибір чи на власний розсуд, що тобі подобається, обери. Ні. Докладно дотримуватись усього, що написано в ньому. А це впливає. Мета, з якою ми читаємо, слухаємо чи говоримо про щось, з якою метою ми це робимо, це впливає на наше сприйняття. Якщо ми розуміємо, що це треба буде застосовувати, у нас зовсім інше сприйняття буде. Знаєте, як хто навчався, там був студентом, я думаю, більшість, якщо не всі, то по-різному студенти сприймають інформацію. Якась лекція прийшли, послухали, можна там і взагалі на щось своє відволікатись, і воно якби особливо мене й не турбує. Але якщо я розумію, що мені це прийдеться застосовувати, що мені доведеться практично скористатись цими порадами, цією інформацією, і потім, якщо я щось не зрозумію, мені доведеться вдвічі більше зусиль докладати, розбиратись з цим, то я вже зовсім інакше буду слухати. Я буду на основні моменти звертати увагу, десь їх для себе відмічати або просто намагатись зрозуміти. Буду активно слухати. Так само і тут. Мета, щоб докладно дотримуватись усього, що написано. І ця мета, вона буде впливати на те, яким чином людина про це говорить, роздумує і приділяє цьому час. І друге речення – це лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Навіть у цьому варіанті перекладу Біблійне товариство тут так написано: лише тоді, лише тоді ти матимеш успіх. І цікава така деталь, тому що хтось може помітити, що іноді люди мають успіх і не читаючи Біблію, і не виконуючи тим більше її, не роздумуючи про неї. Вони мають успіх. І тут, з чого я починав свою проповідь, як люди шукають певного успіху, і навіть християни іноді його не мають. Про який успіх тут йдеться мова? Лише тоді ти матимеш успіх. У всіх твоїх справах. Нічого не нагадую вас. Матимеш успіх в усіх твоїх справах. Перший псалом, написано, що блаженний муж, який перебуває в Божому Слові, він буде мати успіх в усіх справах. Так? Про які справи йдеться мова? Один пастор, він так пояснював, що праведник, а в російському, якщо ви знаєте, в перекладі в синодальному, там говориться «во всем, что он не делает, успеет». Там навіть таке слово «успеет», яке можна по-різному також розуміти. Деякі люди навіть розуміють, що він буде завжди встигати, він ніколи ні в чому не буде, щоб він щось не встиг зробити. То він буде все встигати. Один пастор, він пояснював так, що праведник, він дійсно усе буде встигати, але він багато з того, що ми робимо, не буде робити. Таке було тлумачення. Але тут говориться про успіх, що ти будеш успішним. І щоб правильно зрозуміти, про який успіх мова, треба знову ж таки зрозуміти, в яких обставинах був Ісус Навин, кому було сказано ці слова. Бог йому говорить, ти матимеш успіх в усіх твоїх справах. Але вище і далі ми бачимо, які саме справи йому належало зробити. Це не були якісь абстрактні справи, в нього була місія його життя, його покликання. Бог чітко говорить, ти будеш робити те, те і те. Ти перейдеш через Йордан, ти поведеш народ, Ви заволодієте землею, яку я обіцяв, ти розділиш цю землю, ти будеш стежити, навчати народ, як це робив Мойсей, як діяти, як жити. Ти будеш прикладом сам для цього народу. Тобто його справи або справа його життя була гарно відома, гарно зрозуміла. Це не були якісь його забаганки, якісь там його мрії, якісь фантазії, щось ще. Іноді віруючі, вони думають, а чому там я намагаюся читати Біблію, а от я не отримую щось, я від Бога прошу. А тут написано, що матимеш успіх. Але найперше, якщо ми розуміємо, до чого це сказано, про який успіх тут йдеться мова, то це успіх у виконанні свого покликання. Те, для чого ми народжені, для чого Бог нас створив. Щоб ми виконали певні речі, щоб ми виконали Божу волю в нашому житті, як загальну для всіх людей, так і конкретну, як для нас, для нашого життя. Отже, цей успіх, сьогодні, говорячи про і молячись, і беручи піст, як церква, про те, щоб наша церква зростала, щоб навертались до Бога люди із невіруючих, які не знають Бога, щоб ми були до цього готовими, щоб ми були в правильному стані, посвячені для цього Бога, щоб в наших серцях була любов до цих людей, була любов до Бога. Ми молимося, і ми можемо мати успіх у цьому, не якийсь ефемерний, який ми собі десь уявляємо, а ми можемо мати той успіх, який Господь знає. Тобто, будучи в належному стані, виконуючи Божу волю, наскільки ми це можемо, докладаючи всіх зусиль, сподіваючись на Божу благодать, на Духа Святого, ми матимемо той успіх, який Господь нам дасть. Ось цьому наше покликання, ось це наше розуміння успіху. Іноді те розчарування, яке мають християни, вони саме від нерозуміння, що означає мати успіх. Тому підведемо деякі підсумки і будемо молитись, друзі. Перше, Боже Слово, воно має бути на наших вустах. Якщо ми не говоримо прямо, не цитуємо якісь вірші, коли це навіть недоречно, іноді так роблять. Але ми завжди маємо мати на увазі Боже Слово, приймаючи рішення, обговорюючи щось. І чим би ми не займалися. Роздумуй над ним удень і вночі. Істина Божого Слова має оселитись в нашому серці, перебувати там постійно. Докладно дотримуватись усього. Вивчати Боже Слово не щоб десь похизувати, що я краще знаю, розумію, але практикувати в своєму житті.
Тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах. Ми зможемо бути успішними в своєму покликанні. Успішно звершити все, що Господь для нас назначив, що Він для нас запланував. І діятимеш розважливо. Цей успіх, він не те, що людина робить, що вона хоче, а Бог так обставини складає, що все якось воно саме собою відбувається. Ні. Бог дає це бачення, дає розуміння, дає своє керівництво, і наше життя, воно стає правильним, воно стає гарним прикладом для інших людей. Давайте ми за це будемо молитися, щоб Господь нас у цьому допоміг. Амінь.